Всім привіт! І це друге моє відео, присвячене Metaverse Fashion Week by Decentraland. І цього разу ми гуляємо не самим Decentraland, а інтегрованими до події просторами в Spatial. З українською Metaverse ком'юніті ми спочатку завітали в Hugo Boss, і в просторі навіть була присутня певна гейміфікація, можна було збирати такі кульки і врешті заклеймити їхній костюм. Але досвідчені користувачі кажуть, що молоді дизайнери часто краще справляються з задачами по виробництву три де одягу, ніж величезні бренди. Отже, як ви розумієте, костюм від Hugo Boss був так собі. А цей простір був досить дивним. В ньому присутньо було лише два костюми, але, здається, викупили фішку. Коли їх всі одягнули, було схоже на атаку клонів, і під цими вогняними небесами, та, щось в цьому є. Типу, відчуй себе в хорорі. Як бачите, Spatial дозволяє використання більш деталізованого три де одягу, ніж Decentraland. Це цікаво порівнювати, особливо розглядаючи, яким чином реалізовані дизайни одні й ті самі в Decentraland і в Spatial. І, звісно, цікаво, куди взагалі це все врешті приведе в майбутньому. До речі, Spatial має інтеграцію з Ready Player Me, конторою, яка займається аватарами. Таким чином, ви можете зареєструватись в Ready Player Me, підігнати аватар максимально до схожості з вашою зовнішністю. Для цього треба завантажити вашу фотографію. І також до тижня моди Ready Player Me додали в безкоштовну колекцію одягу певні айтеми від молодих дизайнерів, і вони виглядають дійсно круто. Зараз ви бачите один з них на моєму аватарі. Цей простір один з найкрутіших, на мою думку. Він також був і найважчим. Багато в кого він не провантажувався, але мій комп'ютер потягнув, і я щаслива. О, до речі, це Код Кутюр. Це такий онлайн-редактор, що дозволяє робити свої унікальні дизайни, просто рухаючи повзунки. Я хочу про це розповісти в наступному відео, тому що я знайшла багато таких прикольних інструментів. Так, ідемо далі. Це, здається, Tokyo White. Я на неї підписана в Твіттері. Дуже класна дизайнерка. Прикольні концепти. А ще, знаєте, дуже круто так от ходиш по просторам, зустрічаєш українських дизайнерів. Тут точно присутні дві роботи Юлії Бланк де Бланк, можливо, навіть більше, просто я впізнаю лише дві. Ось ця і от там рожева рибка збоку. Ці роботи точно зроблені за допомогою ей ай. І ці фантастичні портфельчики також. Так. Зараз ми побачимо дуже відому сукню. Ось ця от сердечком. Дівчата з Metaverse Community кажуть, що спочатку її зробили в три де, а потім вона взагалі розійшлася в фізичному варіанті прям на ура. А мені зайшла ось ця от штука така, як хмаринка. Та тут можна було теж збирати якісь куби, он там світиться, але я так і не поняла, на що я або не зібрала всі, або, коротше, не викупила фішку. Да, це божественно.
Краса.
A hybrid between the real and the virtual worlds. Eder Studio and Simas aim to give new meaning to how we dress and share fashion in a digital context. We invite you to enter our world and discover the infinite possibilities.
Між іншим, Spatial дозволяє виводити аудіо з мікрофона прямо всередину кімнати. Таким чином, всі учасники події можуть спілкуватися безпосередньо, без участі проміжних ланок типу Twitter Space'ів або Telegram-ефірів тощо. Vogue Singapore. Така досить скромна кімнатка в Decentraland. В них була прямо грандіозна будівля і набагато більше айтемів представлено. О! Це простір, яку з-, який зробила українська дизайнерка власними руцями, з тих, що наявні в безкоштовних опціях від Spatial, але він ахіренний. Подивіться, і дизайни, боже, я закохана. Я всіх, кого я тут перераховую, скину потім вниз під опис е, самого відео. Просто завітайте, підпишіться, слідкуйте, бо це круто і бо наших треба підтримувати. Так, в Spatial є опція присісти, і зараз ми тут всі сядемо і будемо дивитися відео. І хоч почали ми з фешену, далі нас понесло просто по цікавих локаціях. Ось взагалі грибна тємка, де нам ще й налили винця. <laughs> Всім нравиться. Деякі навіть будуть танцювати від радості. Ось ця жіночка в сукні в квадратики – це власниця простору, художниця, яка створила всі ці картини. І от ми робимо з нею спільне фото. Ніхто не піде з локації без спільного фото, якщо разом з вами ходить метатата. Угу. Амбіверт в мені прокинувся, і я така пішла відпочити від всього і просто насолодитися мистецтвом. Якось одна українська співачка заявила в інтерв'ю, що проблема українського суспільства в тому, що мистецтво стоїть дуже далеко від політики і від громадських рухів, з чим я категорично не згодна. І ось навіть в метаверсі присутні простори, присвячені теми, теми війни. Конкретна виставка називається Children Against War, і вона, цей простір розроблений українським три де архітектором Андрієм, Андрієм Павловим. І, як на мене, синергія мистецтва і свідомої громадсько-культурної позиції якраз є характеристикою українського суспільства. Да, знову спільне фото. Ми як справжні туристи, ну а що?
І ще один простір від Андрія Павлова, і це просто ульот. Це космос, це сон, це щось надзвичайне, і я лише можу уявляти, як то е, досліджувати цей спейс в ві ар-окулярах. Портали! Боже, це любов! <laughs> Так. Ну що, більше порталів, Богу порталів. Так. Насправді ми гуляли близько, мабуть, чотирьох годин. І я дуже рада знайти таке класне ком'юніті. Я б хотіла зустрітися з всіми цими чуваками і в реальному житті. А всім вам я кажу до побачення. Па-па!